Життя – це серіал, в якому ти ніколи не знаєш, а що буде в наступному епізоді. Стівен Кінг. Новий рік ми зустрічали в порту, а на наступний день ми з матросами і кухарем пішли в місто. У дев'ятому столітті половські слов'яни заснували поселення на річці Варна та й назвали його Росток. Таким чином, найменування вказує на розтікання річки в цій місцевості. Місто мені сподобалось. Все чисто, обережно. Архітектура тринадцятих-чотирнадцятих віків були оцінені нами на славу. А в моїй душі вирували думки, що вже менше ніж через тиждень я буду вдома. І я тоді кайфував. А другого січня ми виходили з порту, і увечері я проходив останній раз за цей контракт кільканал. В цей же день, коли я прийшов на вахту, капітан мені вручив флай-деталі. Мої перші в житті флай-деталі. Найбажаніша бумажка для моряка. Флай-деталі – це розклад твого польоту додому. Тут написано, що для тебе заброньовані квитки, і таке-то агентство відповідає за твій політ, і що ти полетиш додому. Те, що я відчув тоді, напевно, не зрозуміють берегові люди. Це якби комусь з берегових людей прийшов спадок в розмірі мільйону. І з цього моменту почався морський дзен. Але вже під вечір моє списання могло стати під загрозою, тому що в кільканалі з'явилася пробка, і ми там його проходили довше, ніж зазвичай. Та й по виходу з кільканалу нас чекав шторм. Я прибирав каюту, збирав сумку, підкачку. І в ту ніч у мене так і не вдалося нормально поспати, але на це вже я не зважав.
На наступний день ми зайшли в порт Амстердам, і матроси ще не встигли поставити трап, як за мною приїхав агент. Коли я прощався з екіпажем, в мене були дуже змішані емоції. З однієї сторони, я був дуже радий від того, що скоро поїду додому, побачуся з рідними, а з іншої, мені було сумно прощатися з цими людьми. Це мій перший екіпаж. Це люди, які мене багато чому навчили. Це люди, які були зі мною, коли мені було погано, коли я боровся, коли мені було добре і коли я радів. На момент монтажу цього відео пройшло більше року, як я покинув судно Дрогденбанк. Але з багатьма з цих людей я й досі спілкуюсь. Але сум моряка проходить, коли ти сідаєш в таксі.
But there is no one. Uh...
Коротше, привезли вже в аеропорт. У мене ще є три години. Зараз хочу отримати відразу квитки. Ну, якщо це буде можливо. О, да, такий уютненький аеропорт тут. І то це тільки вход. Здоровий. Я тепер розумію, що в мене часу взагалі. Я тут порівнюю з аеропортом в тому же Талліні. Це просто, як я не знаю, малюську людину порівняти. Просто дуже багато. Коротше, класно посидів я, випив. У мене таке відчуття, ну, мені здається, точніше так, що люди сюди приходять, ну, не просто то, що вони повернулись там откуда-то, отак прилетіли, і вони сюди прийшли. Ні, мені здається, що тут люди приходять з берега. Ну, просто класна кафешка. Я бачу багато тих, хто працює. От, робітників аеропорту. Теж, можливо, закінчився день, вони пішли гульнули, но людей було дуже багато. Прям, прям дуже багато. Ось. Зараз схожу, покурю сигарету і буду вже йти на реєстрацію. Бог мене нагородив великою родиною, і я не міг поїхати додому з пустими руками. Години півтори-дві я шукав подарунки для своїх. Та так зашукався, що останнім зайшов у літак. Коли я проходив у літак, хлопець, голландець, своєрідною для них манерою сказав, що мене не пустить, що посадка завершена. Я на той момент дуже обез...
Злякався я. Але п'ять хвилин потріпав мені нерви і все ж таки пустив. Це такий голландський менталітет, і за п'ять місяців на борту з ними я вже звик, що жарти в них своєрідні, але краще так, ніж стріляти в один одного і влаштовувати тероризм, чим займаються наші сусіди.
І лампа не горить, і бреше календар. І якщо ти мовчиш за Україну, то ти не здар, бо не жахливий звук тебе з'їсть шавця. Коли хтось через твою тишину піде з життя, когда дитя умрет, не дождется сына мать, когда, да, слишком много нашего когда, и твоего молчу. Когда, да, слишком много нашего когда, и твоего молчу. Ведь проще всего так. Легко я помолчу. Когда all responsible for you, життя дітей. Когда all responsible for you, життя дітей. Когда, когда, когда життя дітей.
В аеропорту мене зустрічали знайомі обличчя, всі рідні люди, по яким я вже скучив. А вдома мене чекали найрідніші – мама, сестри і брат Давид. І я був би не я без цих людей. Це люди, які в мене повірили і вірять. Навіть якщо весь світ відвернеться, вони будуть поряд. За цей контракт бувало багато моментів, коли хотілося опустити руки, списатись за власним бажанням. Але коли ти за тисячі миль відчуваєш такий надійний тил, то тобі не захочеться опускати руки, тобі захочеться йти далі. Цей контракт я пронесу скрізь все своє життя. Запам'ятаю цих людей, буду багато раз крутити їх слова в своїй голові. Це був мій Дрогденбанк. Це судно, на якому я провів п'ять місяців, двадцять два тижні або ж сто п'ятдесят чотири дні. Це була моя перша історія. Історія про те, як інколи треба на всіх забити і нікого не слухати. В цьому рейсі мені було соромно. Я знаходив свої слабкі місця, вчився працювати над ними, над собою, вчився відстоювати своє право. На моєму шляху були люди, які хотіли вбити в мені впевненість, віру, і були люди, які вірили в мене і підтримували. Я помилявся, але йшов далі. Зараз пройшло вже більше року, як закінчилась ця історія. Після цього контракту я вже встиг поміняти ще два судна. Але судно Дрогденбанк завжди буде для мене особливим, бо воно було перше в моєму житті, як перша жінка, як перше слово. Я завжди буду вдячний людям, які в мене не вірили. Знаєте, це найкраща мотивація, яка може бути. Але коли закінчується одна історія, обов'язково починається нова. Слідкуйте, яка вона буде.